Будемо знімати рецепт кексів дуже-дуже смачних. Вони виходять вологі, дуже смачні. Вони з морквою або з тиквою готуються, але на смак ні тиква, ні морква абсолютно не відчуваються. І це дійсно дуже смачно. Ваші діти це цінять, тож готуйте. Обов'язково готувати супер просто, не треба навіть міксер. В рецепті можна використовувати як моркву, так і тикву. Взагалі немає значення, що у вас буде. Цукор, горіхи будь-які на ваш смак, це можуть бути навіть сухофрукти якісь, мука, два яйця, масло вершкове зараз розтоплю у мікрохвильовці, олія, рослина без запаху. Що це в мене? Я забула. Лимон, лимонний сік і сода. А якщо немає лимонного соку, це в мене я вижала тільки що, можна замінити в два рази меншою пропорцією уксусу, яблучного бажано. Давайте починати готувати. Готувати супер просто. Неймовірно просте, вам навіть не знадобиться міксер. Якщо є міксер, можна міксером, якщо є вилка, можна просто вилкою. Яйця, цукор увесь поєднати. Я не увесь, бо пам'ятаєте, ми знімаємо паралельно ще для інстаграму, щоб було туди ще дозняти. Далі додаємо розтоплене масло, все. Далі додаємо масло без аромату, все. З'єднуємо до однородного стану. Що, ну, плюс-мінус, зрозуміло, що ви жир так легко не вимішаєте, але наскільки зможете. Додаємо е, лимонний сік, розмішуємо. Це я трошки додала муки, забула, забула, що я. Далі соду розмішуємо. Далі додаємо е, всю муку і розмішуємо. Дивіться, висипаю, е, висипаю всю моркву або всю тикву. Не дивіться, що її багато, так і має бути. А далі висипаю горіхи. Горіхи можна подрібнити, можна в блендері, можна вручну. Якщо у вас вдома їдять шматочки горіхів, окей, все нормально, то просто порізати. А якщо не дуже діти їдять таке, то можна в блендері до муки прям змолоти і додавати. Все залежить від вашої родини. Дуже важливо наповнити формочку наполовину десь, бо тісто буде підніматися, щоб воно просто не пішло від вас гуляти. Тут ще, ще пододаю потрошку. Дуже-дуже це важливо. Можна випікати у формочках силіконових, можна у формочках бумажних, як завгодно, просто не наповнюйте до країв в жодному разі. Майте це на увазі. Відправляємо в духовку хвилин двадцять-двадцять п'ять. Якщо ви випікаєте в вигляді кексу, то хвилин сорок. Майте на увазі, час приготування е, збільшиться. Все, закриваємо сто сімдесят п'ять градусів, двадцять п'ять хвилин десь. Чим більше кекси, тим, тим довше випікати. п'ять хвилин наші кексики готові, але нагадую, що вони у нас невеликі. Як перевірити, що вони готові? Можна просто пальцем доторкнутися і бачите, тісто встає назад, значить все окей. Якщо провалилося, значить не окей. Все, вичахають і можна їсти і куштувати.
Але дуже пахнуть. Посипаємо цукровою пудрою, можна не так сильно, як я, просто у нас вже п'ятий дубль. І я гарантую, це найсмачніші кекси, які ви їли. Вони виходять ніжні, а абсолютно смак моркви чи тикви не буде відчуватися, вони з горішками, і це дійсно виходить смачно. Готуйте обов'язково, готуйте всією родиною, готуйте для своєї родини.